Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be,
Дівчатка, варю вівсяну кашу. Спочатку додала 1 стакан вівсяної каші, додала 2 стакани води, закрила кришкою. Водичку треба додавати кипячену. Настоялася вона 15 хвилин, так? І потім додавала молоко тепле, довела до кипіння, додала цукор за смаком, сіль, трошки вершкового масла, закип'ятила її, накриваю кришечкою, відключила мою плиту і ще даю настоятися 5 хвилин. І буде дуже-дуже смачна каша вівсяна. Дуже її люблю робити зранку. Взяла таку гарнесеньку тарілочку, зараз собі насиплю і буду насолоджуватися сніданком. Моя дівчатка готова, додала я малинки замороженої. Дуже мені подобається таке поєднання, тому всім бажаю гарного апетиту, гарного настрою на сніданок і всім приємного.
Після сніданку я вирішила трішки навести лад в ванній кімнаті і замінити зубні щітки, які я, до речі, вчора купила в магазині Єві. Кому потрібно щітки, йдіть в магазин Єва, там гарнесенькі акції на ці щітки Доктор Морган. Мені вони подобаються, я вже покористувалася деякими із серій і можу дати відгук, що вони чудові. І замінюю свої щітки, але, по-перше, помию цей контейнер. Здається, Joseph Joseph від цієї фірми є у мене йоршик для унітазу, і він мені взагалі не подобається. А ось цей контейнер вже, напевно, у мене років 5 точно є. І перемиваю всі щіточки, це у мене електричні, користуються діти, і такими, і такими користуються, тому у нас є і такі, і такі. І ставлю все це назад на місце, як кажуть, і промиваю гарнесенько раковину. Сьогодні я використовувала Доместос, тому що хотілося мені таку гарну пройти, як кажуть, дезінфекцію. Тепер повертаю все, що стоїть на раковині. На раковині у мене стоїть гель для вмивання, зубні пасти, є ночна і денна, ранішня, ось так скажу. Є еригатор, яким я користуюся не кожного дня, але користуюся. І рідке мило. У мене стояв такий сніговичок, вже майже закінчується зима, тому я повертаю свій такий ранішній контейнер для рідкого мила. Я його брала в Аврорі, і він мені подобається.
Дівчатка, прийшла в свою спальню. Буду розбирати ось таку купу речей, тому що не люблю я розбирати. Прасувати люблю, складати не люблю, але це треба зробити, бо вона росте, росте, росте. Спочатку з'явився халат, потім джинси, потім там спідниці, і треба це все розібрати. Коротше, в мене такий план дій є. Це не люблю я робити, але мені це робити приходиться. І потім вже покажу вам, який результат у мене вийшов. А може відразу все буду складати у шафу. Побачимо.
Речі вже поскладала, дуже задоволена, і я вам рекомендую таку купу не збирати, бо
Ну, може, хтось, знаєте, полюбляє такі справи робити, я не дуже полюбляю. Головне в мене було, знаєте, таке натхнення трішки, коли я це робила, бо треба було щось прасувати, треба було складати. Я тут наскладаю на гладильній дошці і дивлюся, як там собака бігає. Мені дуже подобається сусідська, така красива, алабай, такий дорослий. Зараз закриваю шафу вже і будемо трішки збиратися, бо вирішили поїхати купити хліба. Щось у нас хліб закінчився. Треба молока купити. Звісно, я роблю закупку по середам, хожу на акції, але молоко закінчується, хліб закінчується і, напевно, сьогодні купимо тортик. Дай Боже, щоб все склалося, як ми плануємо. Так що ось так. Так, напевно, покупки вже покажу, як і ми приїдемо. Ось так. Тато там сніг розчищає, треба, щоб і син пішов, допоміг йому. Так що ось так. Сонечко світить, дай Боже, щоб день був тихий і мирний.
If you think I'm ever slipping, maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away.
Дівчатка, ми приїхали, взяла ось такий тортик. Такий тортик коштує 314 гривень. Я його брала в Сільпо, бо, на жаль, в АТБ його не буває. Так? І приїхали туди, трішки там я не зрозуміла, молоко було дешевше сьогодні, здається, тільки сьогодні молоко. І ось така паста мілка. На жаль, молоко я не взяла, тому що подумала, що від 5 одиниць, а там до 5 одиниць. А ось мілку взяла. Тут у нас, здається, 350 грамів, так, дивіться. І ось така паста коштує 129 гривень, тому тиждень буде млинців, тому вирішила взяти аж 3 упакування. Нехай буде гарна ціна і гарний термін зберігання. Якщо не з'їмо, буде на потім. Так, потім взяла ось такий тортик в своя лінія, це в АТБ ми були. Не знаю, хто куштував, напишіть мені, смачний, не смачний. Хоча була я на закупці у середу, не побачила ось такий сніданок по 50 гривень, це у кого є карта АТБ, так? Ще взяла ось, бо вже скоро піст починається, взяла собі таке ще в Сільпо згущене молоко кокосове, воно дуже смачне. Так, ось такі ж по акції йдуть в АТБ
Пастила, це фруктова, у мене дочка полюбляє. Взяла ось таку ікру, 3 баночки, нехай стоїть. Я люблю, щоб вона в мене була в запасі. Так, нагетси взяла 2 упаковки, тому що вони по акції, нехай будуть в запасі. Молоко, бо взяла ж цю пасту, треба завтра пекти млинці. Дочка ще взяла ось такий шпинат, зараз будемо, напевно, запікати, щось не знаю. Хумус взяла ось такий в'ялений з томатом і базиліком. І ось такий взяла лаваш. Так, ну, начебто таке. І ось такий непоганий сир ще я побачила, і щось я в середу його не бачила. По карті АТБ він йшов 58 гривень. Курку взяли, ну, коротше, зараз щось будемо таке смачненьке готувати і розставляти ці всі продукти. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.